Жіночі труси польського виробника Eldar, модель Verda. Шортики, вони дуже зручні, тому що в цій частині воно працює на те, щоб ножка не натиралась. І також сама основа шортика, вона безшовна, м'яка, еластична, тому у вас не буде передавлювання. В зоні живота пружна і гарної якості мікрофібра, і також додатково всередині ще закріплена тканиною. Воно працює як коригуючий ефект. Високі, зручні, широкі резиночки. Посадка зручна і висока. І по спинці тут немає ніяких швів. Дуже якісна і приємна на дотик мікрофібра, обов'язково бавовняна ластовиця. Шорти коригуючі для жінок. Розміри повномірні, тому уважно дивіться на розмірну сітку.